Всім привіт! Ви на каналі grinch, і сьогодні у нас нове відео по династії Елінгтон. От, і сьогодні у нас має бути ось це от свято, свято очікування, чи якось так воно перекладається. І давайте приступати до гри. У нас тут Тео дуже погано, вона дуже голодна, тому давайте я відправлю їй швиденько щось поїсти. От, сьогодні у нас вівторок, а отже наша крамничка буде сьогодні у нас працювати. От, і тому потрібно швиденько привести Тео до ладу, щоб вона могла там продавати, ходити і так далі. Чого ти сюди пішла? Чим тобі за столиком не вгодило їсти, Тео? Ой. Так, а Генрі теж я відправлю поїсти, а то... До речі, ти сьогодні у нас працюєш чи ні? Він у нас працює через дві години. Окей. Ти у нас не спотикатись хочеш і обговорити улюблені рецепти. Окей, займешся цим. Але спершу давай поїси. І думаю, зараз будемо вже відкривати нашу крамничку. От, а що у нас там по випічці? Чого ви всі прийшли у цю спальню їсти? Ну, чесне слово. Ой, у нас тут один хліб і одні булочки. Жах. Потрібно щось з цим робити. І давайте відкриваємо. Куди ти? Просто, ну що? Просто мене це так нервує, от реально, чого вони ходять сюди мити посуд? Ну от та за що? Вона ще й... Що це таке? Серйозно, у неї якась подорож те є, що ти хочеш? Я дуже рада, що в тебе було прекрасне побачення і так, і таке інше. Свою подорож душі. Вона отут от досягла чогось, так? Угу. Не те. А у Генрі ще дуже далеко до цього. Ну, окей, нехай буде. Так, а давайте у нас одразу ще помиєш посуд, а то у нас тут залишилось. А ти, можливо, що це за салют такий? Давай зміни вбрання на звичайне. От. А де Тея? А де Тея у нас? Агоу, Тея? А вона, типу, сходила на побачення і вирішила, що це поважна причина не приходити сьогодні на роботу? Окей. Це дивно, але нехай. Ходити у нас тут, викинеш оці от льодяники, які вже зіпсувалися. І теж приготуєш якусь цукерку, а щоб ми приготували. Давай чорничний вихор для сім'ї.
От. Правда, у нас тут ще є, але ну, це таке. Я справді думаю переробити оцю от частину будівлі під клас для уроків, того що мені, мені здається, що так ми будемо більше заробляти і, і так далі. А реально, а де Тея ділася? Чого вона не прийшла на роботу? Ой-ой-ой-ой. Коротше, щоб ви розуміли, знаєте, хто це? Хто цей от чувачок? Це колишній Тео. Це він. Я не знаю, чого він прийшов. Дякую, що він пішов, і Тео... Те, Тео, та, Тео. Тео його навіть, на щастя, не побачила. Я дуже за це рада. О, ні, у нас вже щось зламалося. Окей, зараз викличемо майстра. Просто їй погано, у неї болить спина. Їй не подобається те, як тут брудно. І вона ще хоче корисної їжі. <laughs> Просто жах. Їй супер погано. Просто... І вона весь час прибирає. А чому Тея не прийшла, типу? Тея, ти де взагалі? Чого ти роботу прогулюєш? От сьогодні нам вона якраз би не завадила, а вона, як назло, не прийшла. Так, залиш в спокої ті тарілочки, потім приберемо. Просимо Генрі, щоб він нам допоміг, коли він прийде з роботи. От. Просто їм погано, їм не подобається оточення. Їм всім чомусь ця штука не подобається. Я не знаю чого. Так, давай, викидай їй сміття. І ходи, зробиш цукерки, от. І приготуй ще щось. От ми взагалі нічого не встигаємо. Вона вже знову голодна, вона хоче в ванну, вона хоче в туалет. Це жах. О, Софі? Та Софія приїхала, прийшла до нас в гості відвідати нашу пекарню. Ну, сподіваюсь, що хоча б їй буде щось до вподоби. А до речі, а коли у нас сьогодні це свято о четвертій, значить ми маємо десь в третій закінчити наш сьогоднішній робочий день? Так, давай, приготуй ті цукерки нещасні. І давай ще щось спечеш. А то реально, так. Я весь час хочу вибрати ту консервацію, але... А, так, що би ми приготували? Хм-хм-хм. Так, давай, можливо, якісь горіхове, що там, печиво? Чи арахісове? Ну, коротше, щось таке. Так, давай. Будь ласка, гра, працюй, дякую.
І потрібно а, найняти когось, щоб нам це відремонтували, бо я вже не можу. О! Їй не подобається запах, тож у нас тут е, не прибрано, просто вони їдять тут, ну це просто... І у нас немає нікого, щоб хтось це прибирав. Просто те я нас сьогодні дуже підставила. Я думаю, що коли вона прийде, то ми їй усе це розкажемо, як вона нас підставила, і взагалі, що через неї ми... у нас проблеми були. Невже так зручно готувати отут от на раковині? От серйозно. В вмивальнику дуже зручно готувати, от серйозно, реально. Я пробувала. Просто їй потрібно в туалет, їй потрібно в ванну, вона хоче їсти, це якийсь жах. І якщо я не помиляюсь, то нам ще б не завадило піти до її лікаря, щоб перевірити, чи все там добре з дитиною. До речі, про дитину або дітей. Я не знаю, хто там народиться, я взагалі не дивилася. І мені супер цікаво. А ви, в свою чергу, можете у коментарях писати імена. От, можливо, якісь імена мені настільки западуть до душі, що я використаю їх ще десь. От. Ну, коротше, можете писати імена для майбутньої дитини. І, до речі, також я хотіла спитати вашої думки, чи не хотіли б ви бачити династію Елінгтон хоча б якийсь період часу у вигляді стрімів? Типу, не як відео і так далі, а от саме як прямі ефіри. Мені здається, це було б непогано, і ми би так швидше розвивали наш бізнес, того що поки що у мене така, а, не те щоб мета, а я собі поставила планку, ціль, що я буду грати тут, доки ми не доб'ємо п'ять зірочок. У нас, до... У нас немає ще жодної зірочки, але це вже таке. Так от. Але, ну, у вигляді серії це буде дуже довго, та як один день це одна серія. Принаймні у мене так. І тому, можливо, б було б непогано хоча б якийсь період часу проводити, випускати династію саме отак от у вигляді прямих ефірів, того що там можна як мінімум два-три дні спокійно програти за один стрім. І так би ми би швидше закінчили цей проект. Ну, або принаймні досягли хоча б декількох зірочок.
Тому напишіть вашу думку, також напишіть про імена, якщо є якісь на приміті або щось таке. Так, давай, нам вже просто потрібно закриватися, просто ми нічого не встигаємо. Це жах. Генрі, ти до якої працюєш? Він якраз до четвертої, та? Та, він до четвертої, отже він не встигне тут ем, допомогти нам прибрати, а тут тарілок все більше і більше. І чомусь я не можу їх перетягнути кудись. Це жахливо. Окей. Давай швиденько, готуй, що там я їй дала, брауні готувати, так? Чи щось таке. Дякую вам, Кенто, за те, що ви поремонтували нам туалет. Давай готуй. Вона вже супер голодна, це жах. Я думаю, ми навіть от... Хоча, в принципі, чому ми маємо закриватися? Ага, супер. П'ятий рівень у неї. Вона може щось нове, вона може лимонні щось там готувати, морквяний хліб, морквяний торт, ще щось там. Картопляний хліб. Вона вроді би писала хліб. Просто у неї стільки всяких, у неї настрій за сьогодні так часто змінюється, що це жах. Я за неї навіть трохи а, переживаю. Серйозно. Так, і давай ти отут це все прибереш? О, ні. А чого? Та тут ж один я назначала для... Я ж назначала один для відвідувачів, хіба ні? Окей, це дивно, але нехай. Ну, тут ніде не замкнуто, чого? Окей, най буде. Так, і у нас зараз третя година, і ми будемо вже закриватися, тому що, от реально, все. Ми сьогодні вийшли навіть в плюс, ми заробили тисячу п'ятсот сималеонів. Це дуже навіть добре. Давай прибери, будь ласка, ще оці от тарілочки. От. І, в принципі, все. Я сподіваюся, що з нею нічого не станеться, тому що вона така голодна вже довгий час. Будемо сподіватися, що це ніяк їй нічим не загрожує. А що в неї таке? О, вона думає про свою дитину.
Ой, ну просто те я мені всі плани поламала, от реально. Як так можна? Просто. Вона так мене підставила, що це жах. Чого вона, дядьку, ти зараз прийдеш до нас в гості. Тому ні, ми не будемо з тобою говорити. Я просто, я не розумію, чому Тея не прийшла. О, серйозно. От реально, яка причина? Це супер дивно. Я ще такого не бачила, щоб не приходили найняті працівники. Так бувало, що вони нічого не робили весь день, а я, я їм зарплату платила. Але щоб просто-напросто не прийти, ну це я не знаю. Такого таке вперше. Окей, все. І ходи, ти у нас підеш, приймеш ванну. Хоча ти її почнеш приймати, коли вже прийдуть гості, але це таке. Окей, почнімо. Давай ходи сюди, ти у нас. Давай Теї, Теє. Тео, прибирай останню, останнє щось там. І я закрию ці двері, щоб у нас Теї, та ти що? От, для всіх закрию, щоб тут ніхто не шастав. Теє, та ти що, ти прийшла? Нічого собі. А де ти була під час робочого дня? М? Скажи мені, будь ласка. Де ти була, коли ти нам була так потрібна, а? Я сподіваюся, вона хоча б подарунок якийсь принесла. Бо якщо ні, ну це буде взагалі жах. Я їх обох вибрала, правильно? А, ну, можливо, ти привітаєшся з Логаном, ні? А, де тут у нас є щось? Угу. А ну, давай про дитину розказати там веселі історії, потрібно зараз цим якраз займешся. А, де у нас тут історії? От. Що ти хочеш зробити щось романтичне? Окей. Так, ну все, виходь з ванни, ти вже собі підняла гігієну. От, і піди щось поїси. Я сподіваюся, вона зараз переодягнеться у святковий наряд. От. Її мати аж пливе. До речі, Генрі так і не знайомий з її, ані знайомий з її батьками, але... <laughs> Ну просто. Мама, а тебе не, не вчили стукати, коли заходиш в ванну? Давай щось святкове одягни і піди поїж. А де вони всі там ходять? Чого вони усі? А звідки у нас в холодильнику вата солодка? От серйозно, а звідки це у нас тут?
Це я тобі така одягнула? Ну, в принципі, та, я могла. Окей. А давай поговори ще з Теєю, чого. Щось батьки не, не спішать <laughs> знайомитись. А, бо реально. О, тепер іде тато чи хто там? Ні, це його мати йде. Окей, супер. Що нам хтось? Ні. Нам навіть ніхто не хоче подарити щось. Жах.
D Z Bata.
А що вона там її запитує? Просто, а щось батьки Тео не дуже хочуть знайомитися з Генрі і так далі. Ну, бо реально, вони десь тут собі сіли. От заходить Селестія знову, і Марсель десь там ззаду щось не заходить, невідомо чого. О, прийшла сестра Генрі. Як тебе звуть? Райлі. Вона не знайома з нею? Ти в ванну пішла? Окей, вона не, не пішла приймати ванну, супер, тоді ти можеш дружньо з нею представитись. А давай розкажи ще комусь якісь веселі історії, а то, то щось у нас тут, ну, прям дуже погано йде наше свято, реально. А батьки Тео взагалі навіть не спішать сюди заходити. От реально, Селестія щось там зайшла, зайшла без стуку в ванну і вийшла. Тепер опять знову в тій самій ванні. Я не знаю, що там таке. Вау, та ти що? Та ви що? Нічого собі, нам навіть якийсь один нещасний подарунок мати Генрі вирішила подарити. Дякую, Софі. Дякую. А то тут більше, ну, ніхто нічого не дарує, одна мати Генрі щось там подарила. Я просто в шоці, а батьки Тео взагалі навіть не думають щось дарити. Вони ледве от зайшли до квартири. От серйозно, жах. А, давай піди теж поговори зі своїми батьками, їм, їм матері вже не подобається їжа. Ну, коротше, все їй не так, все їй не то. М, так. І давай, я навіть не знаю, взяти напій, який напій у нас немає що пити. А де воно тут? Де ця дія?
Що? Чому виручити? Матері ще... О, нарешті, знайшла. Так, а... А тут я можу десь якось поділитися з ним? Ні. Окей. Щось вона йому порекомендувала, чи що? Я навіть не поняла, про що це. Ой. Ну, коротше, зі всіх нам подарили тільки одне щось, один подаруночок зі всіх цих гостей. Батьки Тео взагалі вирішили, що нічого дарувати вони не будуть. Просто жах. Я навіть не знаю, що робити. Так, а де воно тут у нас? От. Сентименти якісь і таке інше. А ти з батьками її знайомий, так? Ну хоча б трошки, але знайомий. А ну, куди вони направляються? Можливо, ні. О, ну просто подивіться на цю золоту жінку. Софія от буквально подарила своїй, ну окей, не невісті поки що. Але ну, подарила дівчині свого сина подарунок і подарила своєму сину подарунок. Оця жіночка потратилась. Типу, я не можу сказати, що вони бідна сім'я, але ну явно у них менше грошей, ніж у батьків Тео. А батьки Тео взагалі нічого не подарили і навіть не збираються, я так розумію. Що, ну, таке собі. От реально. О, вона теж щось подарила, чи ні? Я це пропустила. Так, давай, а... Чому? От, знайшла. Добре. Просто я хочу хоча б на срібло це виконати, а воно щось ніяк не йде. Ну от реально, давайте. Просто жах. Подякувати за візит. Давай подякуємо Тео, отак от з таким сарказмом у голосі, що дякую, що хоча б на цей прийшла, на свято. Це десь тут, вроді? Ні, це не тут. Е, світська. Угу. Де воно тут у нас? А, от, подякуй за візит.
Просто, типу, дякую, що хоча б прийшла на свято, якщо вже не прийшла на роботу. От реально, і сходи до туалету, а то тобі вже супер погано. Все, є срібло, це дуже добре. Супер. А я на цьому буду завершувати цю серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ви підтримайте мене лайком, підпискою на канал, також підписуйтесь на телеграм-канал. Посилання, як завжди, буде в описі. А ми з вами зустрінемось уже зовсім скоро. І всім па-па!